Кілька днів по тому Тиша м'яко займала своє місце у кріслі біля вогню. Проте навіть їй, здавалося, було незручно сидіти. Учні зібралися навколо багаття, вдихаючи танець тепла з вечірньою прохолодою. Ніхто не говорив, вони чекали його, того, хто зігрівав серця навіть мовчанням, а його тепла усмішка стала їх домом. Проте він не прийшов. Минуло 10 хвилин. Його давно нема. Нервово буркнув Іван, стискаючи руки на колінах. Він відчував Ісуса серцем, і зараз у грудях тремтіла туга. Він пішов на скелю, правда? Озвався Яків. Так. Голос Петра, завжди твердий і впевнений, звучав якось злякано. Хотів сказати ще щось, але в серці бринів біль, і слова тонули в ньому. Вмить затримка брата стала для нього чимось особистим. Друзі сиділи тихо, думаючи, де затримався Ісус. Він такий сильний і водночас такий ніжний, що кожне його мовчання здавалося ножем по серцю. Умить Іван здригнувся, наче його обіляло окропом, почувши вже знайомий звук. Важке дихання губилося в обіймах ночі і наче оголювало серце. Він плаче, шепнув Андрій і опустив голову, бо в самого в очах стояли сльози. Беззахисна ніжність. Брат був левом, що навчив їх любові, великодушності, захищав і завжди був поруч. І зараз плакав лев. Учні перезирнулися. У грудях щось душило, наче бракувало повітря. Ноги стали ватними, і від цього було ще досадніше. Петро підскочив першим, бо не міг сидіти, не міг слухати. Він же скеля чи як? Тим паче сльози брата зараз здалися до болю особистими. Чому сидите? Побігли до нього. Він кинувся вперед, наче почув серцем щось глибше, наче брат кликав саме його. Інші перезирнулися і один за одним рушили слідом, не до кінця розуміючи, що сталося.
Брат сидів на скелі, як завжди, обійнявши руками коліна. Коли плакав, щоразу робив так, наче хтось обіймає його. Ніч була м'якою і тихою, і вітер, що ковзав травою, гладив його по спині. Він знав, що вже було далеко за 8 вечора і що друзі чекають на нього, проте всередині щось наче душило, і брат дозволив собі виплакатись перед зустріччю. Врешті-решт він людина, а не робот, та й з легким серцем легше вести зустріч. Проте сьогодні він надто втомився, щоб проповідувати, тому пустив все на самоплин. Друзі зрозуміють. Він повернувся в минуле, у ту ніч, де не зміг пояснити, як почувається, де серце кричало: «Я боюся, мені самотньо, не кидайте мене». А з губ злетіло лиш: «Моліться, щоб не спокуситись». Він завжди піклувався про всіх, хоча самому так хотілося обіймів і захисту. Відчути, що не один. Учні піднялися на гору. Він сидів сам, обіймаючи коліна. Пасат звіяв волосся з обличчя брата, і вони помітили сльози. І саме його лице, ніжні риси і майже дитяча беззахисність, що часто лякала Петра. Він звик оборонятись, бути міцним, непробивним, а брат одним поглядом знімав його броню. Він ковтнув клубок в горлі і підійшов ближче. Його лякали братові емоції, бо сам він не дозволяв собі їх. І ще більше відчуття, що Ісус плакав через нього. Він опустився на коліна поруч, доторкнувся до плеча Ісуса. «Брате», – прошепотів, – «ми тут». Як і всі з іншого боку. Ми поруч. Іван м'яко обійняв його за плече. Ти не один. Брат глянув на них, і з очей знову потекли сльози. Не один. Так важко було повірити, бо колись він залишився геть один, і відчуття, що чимось це заслужив, душило зсередини. Іван, наче відчувши це, обійняв його міцніше, притиснувши його голову собі до плеча. Інші учні притихли поруч, щоб не заважати, і Ісус потихеньку заспокоювався.
Небо закрило над ними купол. Іван обійняв брата і відійшов, відчувши, що так потрібно. Зараз він мав поговорити з Петром. Інші учні теж пішли, залишивши їх на самоті. Брат взяв Петра за руку, і вони перенеслися в минуле. Ніч огорнула землю Гефсиманського саду. Запах оливкової олії, шелест листя і та самотня пташка, чий спів так любив слухати брат. Він вів Петра у глиб саду, і чим далі вони йшли, тим сильніше стискалося серце учня, бо тепер він бачив усе очима брата. Дерева, земля, камінь, усе рідне, що вмить стало чужим, і ніжне серце, що шукає обіймів. Ісус зупинився і глянув на Петра, від чого той сіпнувся. «Пам'ятаєш це місце?» – спитав він Петра і водночас себе. Тут він не просто ріс душею, тут він ставав собою, тим, хто чує природу і власне серце. Петро кивнув. Губи пересохли, голос не слухався. Він мовчав. Щелепа тремтіла. Він нарешті зрозумів. Тієї ночі учитель впустив їх у своє серце. Він плакав, молився, був самою любов'ю, що вбирає в себе цілий світ. І він потребував їх. А вони заснули. Він, Петро, заснув. «Я обіцяв тобі бути поруч», – прошепотів Петро, закривши очі руками. «Пробач, будь ласка». Ісус поклав руку йому на плече, відчуваючи безмежну ніжність у грудях. «Іди сюди». Петро повільно підійшов до каменя, обережно, наче торкається святині, яку колись відкинув. Він заплющив очі, задихаючись від відчуття, яке не міг зрозуміти. Любов і сором, що сплелися в одне ціле. І все повернулося. Брат на колінах плаче, молиться про чашу, проте вже не страшно. Страх зник, і він побачив. Плакала ніжність. Плакав чоловік, що втрачав усе. Сім'ю, друзів, життя, але йшов на це, бо любив.
Ні, застогнав Петро, впавши на коліна. Він відчув, він зрозумів. Прошу, пробач. Я не розумів. Зараз я все віддав, щоб обняти тебе. Брат закрив долонею рот і заплакав. Його тоді ніхто не обійняв. А він так хотів. Петро подивився на нього і завмер. Хотів обійняти, але наче не знав як. Десь глибоко в ньому ще жила та скеля, той холод, стриманість, проте зараз так хотів підтримати. Ісус простяг руки, і Петро впав в його обійми, riдаючи, як маленький. Все, чого він хотів тоді, це захистити Ісуса, дати втекти, спасти врешті-решт. Але він не знав, як бути поруч, коли нічого не можеш змінити. Пробач, шепотів він крізь сльози, а брат гладив його волосся, як маленького хлопчика, і теж плакав. Дякую, що обіймаєш мене зараз, прошепотів Ісус.